Так, щось у нас, дивіться, ну як захмарюється по кругу. Вітер хмари гонить та стоїть дощик на зобіда, і на ніч стоїть, і на завтра стоїть. То поки дощу немає, о, як вітряно, покажу вам дещо. Ну, отак ви скажіть, як це все можна стороною обійти? Можна чи ні, як думаєте? Не можу зовсім. Не можу обійти стороною. Три квітує одночасно. І всі три різні. Всі три різні. І це ж думаю, як дощ піде, вони ж закриються. Тому ловлю момент. Сама милуюся і вам показую. Ну, а ще ось осінь. Це вже третій раз. Третій раз цвітіння ось такої краси. І ось такого кольору. Ну, а це вже дійшли руки до перцю вибрати, але його тут трішки потрібно пошукати. Перець гарненький. Гарненький і гарненький. Деякий потрібно було обірвати ще раніше, але ж я кажу, аж саме дійшли до нього руки. Ще має бути багато, тільки не знаю, чи він буде. Дивіться, на який, ай, краса. О, о. Так, тут ще хай жовтіє, а будемо обривати ось такий довгий, червоненький. Та десь такий кущ високий та похилився. Дивіться, на який.
А пам'ятаєте, показувала, що на осінь помідори гарно розкущилися. Так от, дивіться, таке воно є. А чи будуть на них плоди, то навіть і не скажу. Але он які кущі, кущаться, дуже гарно кущаться, цвітуть. От, а що буде чи не буде, ну, побачимо. Так, перцю мисочка, ось така мисочка перцю. Ну ось, щось таке лежать помідорки. Маленькі, маленькі, але щось таке та є. Оце такі ще на осінь взялися. Ну і сухоцвіти. Кермек. Чому я тако собі думаю, для себе не відкрила раніше ці квіти? Я навіть і не думала просто, що їхнє цвітіння настільки довготривале. Вони гоняться і гоняться. І ось так зриваю, зриваю вже на букети. А вони, знаєте, знову є. Дивіться, ще стільки, ще стільки його буде квітувати. Дуже красиві, дуже красиві і такі довготривалі квіти. Ось такі букетики я підсушую. Ось такий коротенький, цей довгенький. От. А це ось свіжий. Зараз складу і теж десь доправлю на підвіс, на досушку. Ось такі.
Церкву пішов.
Юра, Не сердися, на букет.
Що ти хочеш? Знаєш, як кінець роботи.
<laughs> Дай сюди. Красивий?
Да.